Radio U A Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Олексій Куцук, в мирному воєнний кореспондент, оператор, монтажер. А зараз Олексій долучився до Збройних сил України, до десятого армійського корпусу. Олексію, слава Україні!
Героям слава!
Що стало переломним таким моментом, коли ви вирішили перейти від знімальної камери до служби у Збройних силах України?
Переломний момент насправді розтягнутий в часі більше ніж на сім років, тому що свою кар'єру воєнного кореспондента я розпочав ще за часів проведення АТО ООС. Їздив з добровольчими формуваннями, знімав їхню роботу, висвітлював те, що вони роблять. І якось так сталося, що з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну я зрозумів, що найкориснішим я можу бути саме в медіа. На той час я працював на одному з українських телеканалів. Мені запропонували, так як я вже мав досвід, почати їздити на фронт для висвітлення реальних ситуацій, реальних подій і реалій взагалі фронтових історій. Власне, я не відмовився, і ось буквально до липня цього року я постійно проводив дві третини свого часу на фронті.
Тож на яких каналах ви працювали? Це можна говорити? На громадському, я наскільки знаю.
А, окей, да, да. Я працював на телеканалі «Еспресо», я працював для радіо «Громадське радіо», я працював для телеканалу «ЗІК», колись ще такий був, а крайні сім місяців я працював для інтернет-видання «Український свідок».
Зрозуміло, як журналістський досвід допоміг вам під час адаптації до військової служби?
Ну, проходження моєї військової служби, воно, напевно, не є типовим для е, більшості людей, які потрапляють у військо, тому що е, мене е, заманювали, так би мовити, у військо вже досить тривалий час. Люди, які знали е, мої навички, бачили мої роботи, і вони стверджували, що їм це стане в нагоді. Проте я зберігав позицію, що е, в медіа я зможу дати більше. Я був впевнений в тому, що е, охоплення е, людей е, через платформи, такі як телеканали або інтернет-видання, воно буде більшим і кориснішим. Проте з часом я побачив, що наші соцмережі, на жаль, дуже сильно стали придушувати всілякі форми подачі інформації, і відео, і аудіо, і це все стало набагато складнішим. І я зрозумів в якийсь момент, що моя головна ідея, моя головна мотивація – це донести до українців і до всього світу те, що творять росіяни на нашій території, вона, на жаль, вже не досягає такого успіху, як було на початку. І тому я погодився на одну з пропозицій, а власне це прийти у відділ комунікації десятого армійського корпусу. Тому моя адаптація тут буквально після базової загальновійськової підготовки одразу ж почалась, так би мовити, по-бойовому, тобто ми почали працювати, ми почали співпрацювати з підрозділами, які підпорядковані десятому армійському корпусу. Ну і, власне, весь час в роботі.
Ви бачили війну з боку медіа і тепер безпосередньо з середини. У чому головна різниця сприйняття?
Війна з боку медіа дозволяє тобі бути більш об'єктивним, на мою особисту думку, тому що ти якийсь час проводиш з військовими на фронті, на позиціях, потім якийсь час ти проводиш в цивільному житті, серед цивільних людей, і вибудовуєш такий собі місточок між військовими і цивільними. Цей досвід є неймовірно корисним, цей досвід дозволив мені більш об'єктивно і більш зрозуміло ставитись як до цивільних, які за якихось причин досі не у війську, і так і до військових, яких це дуже обурює. І от завдяки такому досвіду, такій навичці, мені вдалося, принаймні в тих підрозділах, в яких, які я відвідував, будучи військовим журналістом, воєнним журналістом, перепрошую, мені вдалося цей місточок вибудовувати практично завжди. Тому, в принципі, ця історія була дуже-дуже корисною і цікавою. А коли ж я вже потрапив безпосередньо у військо, я побачив це все зсередини, і я зрозумів моменти, на які варто звертати увагу, яким чином можна допомогти розвинути, скажімо так, воєнну медіа, воєнні медіа, тому що, на жаль, як я раніше зазначав, соцмережі дуже сильно обрізають можливості демонстрації реалій війни. От як, наприклад, сьогодні сталася жахлива трагедія в Яровій на Донеччині, куди прилетів російський КАБ і вбив більше двадцяти цивільних. А навіть у президента на сторінці Фейсбук просто її заблокував, це, це відео заблокував і сказав, що його може переглянути лише той, хто погоджується з політикою безпосередньо цієї соцмережі. Тому от цей момент є для мене дуже тригерним. Завдяки тому, що я зараз всередині, я можу без прикрас і без цензури показувати все, що відбувається насправді у війську, те, що роблять російські військові, і те, як хоробро і відчайдушно борються сили оборони України.
Тож як ви обходите правила Ютубу чи Фейсбуку для того, щоб подати інформацію?
Ми
Обходимо законно, так як законно порушити закон. От таке в мене є така деяка фраза.
Так, ми намагаємось не те, щоб обходити їх, ми скоріше їх ігноруємо, при цьому втрачаючи певну кількість аудиторії, але ну, вибір дуже простий. Ти або показуєш півправди, більшої кількості людей, або показуєш всю суть, але меншої кількості людей. Тому ми дуже вдячні, в тому числі і Радіо Чикаго, за допомогу в висвітленні реалій і допомогу, в принципі, військовим медіа.
Чи змінилось ваше ставлення до ролі воєнних кореспондентів під час служби у війську? Даєте, до речі, поради? Ну, біля вас же ж також зараз є, перебувають воєнні кореспонденти, і у вас вже є досвід як бойовий, так і досвід кореспондента. І всі правила кореспондента ви ж знаєте. Чи підказуєте новачкам? Ми розуміємо, що вони теж такі вже досить є підковані, але бувають деякі людський фактор, скажімо так.
Ви правильно зазначили про те, що більшість журналістів, які працюють в зоні ведення бойових дій, вони вже досить досвідчені. І недосвідчених людей сюди просто не пускають за певних причин, в тому числі це і безпекова характеристика. Порад якихось особливих немає, тому що з власного досвіду запевнився, підготовка військових журналістів до відряджень в зону проведення бойових дій, вона дуже хороша. Єдине, що можу порадити, це не нехтувати цією підготовкою, обов'язково відвідувати курси з тактичної медицини, обов'язково розумітися в географії і топографії, щоб у разі якоїсь надзвичайної ситуації ви могли вийти до наших, а не до росіян.
Дуже слушна порада, але я мав на увазі ще інший момент, коли журналіст повинен показати так картинку, щоб не допомогти ворогові. Тобто не можна сфотографувати чи зняти на відео роботу артилерії і захопити в кадр бо якісь вишки, по яких електрика йде, лепи.
Я вас зрозумів. В цьому плані, знову ж таки, апелюю до того, що більшість журналістів є досить досвідченими, ми один одного знаємо, знаємо, як це все робити і працювати, але менше з тим, кожен прес-офіцер завжди проговорює всі нюанси на тому напрямку, на якому знаходиться його підрозділ і куди приїжджають військові журнал-, воєнні журналісти. Вони наголошують на певних нюансах позиції або місця розташування, просять не брати щось в кадр або не згадувати про якісь імена або позивні. Тобто, ну, це іде така дружня взаємодія насправді.
Мій знайомий розповідав, він якраз є воєнкор, зараз також працює, що одного разу в них була ситуація дійсно, що виїхали до позиції ворога. І, але все обійшлося якось, минулося. Він цей день згадує як найгірший день в своєму житті.
Тому ваша порада відносно топографічних карт, це, звичайно, знаєте, карта, телефон може сісти, джі пі ес може не працювати, а на папері карта, тут вже компас буде працювати завжди. То що ж, перейдемо до...
Ну, принаймні, на початку широкомасштабного вторгнення такі епізоди траплялись досить часто, тому що тоді ще процедур взаємодії з журналістами було мало, вони писались прямо на ходу. Станом на зараз це дуже мало ймовірно, тому що всі пресофіцери вже мають великий досвід, всі журналісти також вже мають цей досвід, і, відповідно, ну, потрапити в таку ситуацію вкрай складно.
Ще одна цікава тема. Як ви оцінюєте вплив якісної медіаприсутності на бойовий дух і міжнародну підтримку України?
За міжнародну підтримку я не готовий говорити, тому що я не дотичний до цієї тематики. А щодо ситуації, як впливає відеоролики, відеосюжети, якісь рілзи, тіктоки і все інше на бойовий дух наших захисників, то впливає напряму. Вдале відео здатне підняти бойовий дух, вдале відео здатне людей вмотивувати, ді, ді, робити те, що вони до того робили ще краще. Невдале відео і невдалий е, якийсь рілс або тікток так само демотивують. Тому я хочу звернутися до кожного журналіста, який буде дивитися е, наш ефір, е, що зважайте на це, всі ваші слова, всі ваші дії напряму е, впливають на бойовий дух наших захисників. Не нашкодьте. Це перше правило будь-якого журналіста, який працює в зоні бойових дій.
Чи підтримуєте ви зв'язок зі своїми колегами-журналістами?
Так, періодично до мене звертаються з різними питаннями, частіше за оперативною обстановкою, на що я в межах дозволеного можу їм щось порадити, підказати. Іноді звертаються за контактами, знаючи, де я знаходжусь, то просять зв'язати з тим чи іншим підрозділом, з яким в них з якихось причин не виходило сконтактувати. Ну, людський фактор, як ви розумієте, всяке може траплятися. Тому, в принципі, да, підтримую зв'язочок обов'язково.
Чи думаєте про повернення в журналістику після закінчення війни?
Після закінчення війни це дуже такий незрозумілий термін насправді зараз, тому що ніхто не усвідомлює, як ця війна закінчиться і що можна буде назвати закінченням війни, чи це припинення вогню, про яке зараз говорять, чи це все ж таки якісь політичні рішення, тому дуже складно на це відповісти. Проте, коли війни не стане, я залюбки повернусь до своєї професії журналіста-розслідувача, і в мене є дуже багато кейсів, які я хотів би, вже будучи цивільним, довести до людей.
Але, мабуть, не воєнкора.
Життя покаже, як там буде, хто знає.
Ну що ж, тоді питання таке уже завершальне від мене, я його стараюся всім військовим задати. Що для вас є перемога?
Це дуже складне питання. Особисто для мене перемога – це стан кожної людини, коли в тебе немає страху, коли в тебе немає переживання, коли ти можеш дивитися в небо без остраху, коли в небі будуть літати цивільні літаки, повітряні змії, коли пересування по лісосмугах не буде вимагати від тебе бути суперуважним, щоб не наступити на міну, а ти будеш просто гуляти і збирати гриби. Напевно, в першу чергу, от так для мене буде перемога.
Дякую вам велике. З нами був Олексій Куцук, військовослужбовець десятого армійського корпусу, відділення комунікацій. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.